Доброго дня! Щасливого Різдва! Щиро бажаю всім діткам я. А хто знає, що є головним традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування? Мабуть, треба вам допомогти і щось цікаве розповісти. Свято приходить в морозної ночі, в сяйві зірок, під мерехтіння свічки, але яскравіше всіх нам сяє завжди в небі нічному зірка Віфлеєму. Так, правильно, це зірка Віфлеєма, атрибут, пов'язаний з народженням Ісуса Христа. Адже чудесне народження провістила саме Віфлеємська зірка. Зірка – символ сонця, отже вогню і тепла. І саме сьогодні ми з вами її намалюємо. Приготуйте, будь ласка, фарби, гуаш. Синю, голубу, фіолетову, білу. Аркуш білого паперу, пензлики, широкий, тоненький, склянку води, серветку. Нагадаю, що перед малюванням фарби треба розбудити, тобто додати дві-три крапельки води у кожну з них. Зробіть це, будь ласка. Нагадаю вам правило, як потрібно тримати пензлика у руках. Беремо його за фартушок, ось так. І тоді у вас обов'язково вийдуть гарні малюнки. А поки фарби наші прокидаються, розглянемо схему малювання нашої зірки. І так, Спочатку зверху намалюємо дві однакові за довжиною лінії хрест-нахрест фіолетовою фарбою. Потім ще дві між ними тієї ж довжини. Тепер малюємо між кожними лініями чотири короткі лінії. З'єднуємо кінці кожних ліній, отримуючи тим самим ось такий трикутничок. А потім по колу з'єднуємо усі кінці зірки. Далі починаємо її прикрашати, починаємо її фарбувати. Візьміть голубу фарбу і обведіть чотири на ваш вибір маленьких трикутничків і розфарбуйте. Потім беремо синю фарбу і також розфарбовуємо ще чотири трикутничка. А інші розфарбовуємо фіолетовою фарбою. Білою фарбою тоненьким пензликом наведемо усередині зірки чотири лінії хрест-нахрест і виділимо її куточки. Домалюємо довгу лінію фіолетовою фарбою. Ну, а далі ваша уява, ваше бажання. Чим можна прикрасити свій малюнок? Я, до речі, побачила у далечині маленьку хатину, до якої ось-ось завітають колядники, дочекавшись у небі першої зірки. Ось яка гарна віфлеємська зірка у нас вийшла. Дякую вам, діти, за чудову роботу і з Різдвом усіх вас!